Скажи, Ігор, про мотик оцей, між іншим, який пригнали до нас на продажу. Що він, як він, між іншим, класний. Ретро такий, да?
Так. Це в нас Yamaha, 2001 рік. Пробіг не знаю, час треба, ну, треба його завести, глянути. Але це в нас 2001 рік, він повністю реставрований, літр 100. Тут мотор, нова резина, повністю перемальований, всі деталі перебрані.
Нічого себе.
Ну, дійсно, робився так як для себе, щоб людина собі пересувалась. Але зараз, самі розумієте, з тим станом, що в країні, то теж людям потрібні гроші і продають навіть отаку свою улюблену техніку.
Ну, класний автомобіль, між іншим, він мені дуже сподобався.
Мотоцикл <laughs> навіть.
Ну, да, такий, бо прямо, це апарат, можна сказати, це автомобіль, можна сказати, з один який, 1,1 кубом, да?
Так.
Це, можна сказати, чуть ли не машина. Ну, класний апаратіще, так що, друзі, забігайте, він у нас стоїть на майданчику, Торфяна 19. Ціну, Ігор, ти сказав, так?
Ні, вони, до речі, на Ріа стоять по 7500, по 7. Типу, в нас ось такий вже за 6300, 6400, ну ще там може бути торг, реально його забрати.
Так що, друзі, забігайте. В лізинг ми вам його, напевно, що не продамо, я не знаю, скоріше всього, що лізинг його не оформимо. Але за готівочку по гарній ціні, отакий Dragstar можна придбати у нас на майданчику на Торфяній 19.
19.
Якщо вас цікавить ще автомобілі, теж у нас вони є, забігайте, будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних.